Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як ми робили наш фірмовий каталог колористики. Нам приїхали ламелі ясеня, які ми обробили в тридцять два наших стандартних кольори. Кожну ламель спочатку обробили маслом в кольорі методом втирання, потім сухою ганчіркою прибираємо залишки та залишаємо сохнути. На наступний день обробляємо прозорим масловоском від італійської Borma Watch і знов залишаємо сохнути. Після висихання наносимо контактний клей B сімсот сім від польського виробника Spraycon на кожну ламель та вклеюємо на свої місця. Завдяки нашому каталогу ви зможете ознайомитись з корисною інформацією щодо догляду та нанесення лакофарбових матеріалів. І найголовніше – тридцять два стандартних кольори, які нанесені на справжню деревину, і ви зможете побачити, як той чи інший колір буде виглядати вживу.